Так. А ми все бігаємо, бігаємо. І все біля машини. Приїхали вже, правда, на вокзал. Уже з квитком все хорошо, тільки, звісно, одне, що не подобається, оця ціна, <laughs> три шестерки. Що, взяли квиток на завтра до Полтави, а з Полтави вже будемо далі добиратися. Так, а ми вже їдемо в Полтавську область, заїхали. Зупинила нас ТЦК, провірила. Ну і, як бачимо, відпустила. Через годинку вже будемо в Полтаві і пересідати вже на інший автобус. Ну все, приїхали ми в Лубни знову.
Доброго дня.
На автовокзалі сумочка. Всі запитували, де даф, де даф. А даф ось уже загружений стоїть. Папа поки загрузив, а я поїду на Київ і завтра вже загрузка на Харків. По можливості, в кого є час і можливість, той підробляє. Машина не простаює.
Спогади.
Спогади.
Скільки ти не був?
Та місяця 2-3, наверное.
Да.
Десь так.
Довго.
Перед Наверно, як тільки на сільпо устроївся, потім перша вахта. Місяця 3 мене не було. То таке маленьке повернення.
Радості нема предела.
Зараз там хоч спальник.
Спальник хороший.
Спальник хороший.
Машина тепла.
Машина тепла. Зараз сумку розбирати, посидіть, перекусить і поїдемо. Рубрика "Розпаковка". Те, що нам передали на сільпо, папа відвезе. По стандарту у нас постійно, як на даф їздив, були сосиски в тесті домашні. 14 чи 15 штук.
По счету.
По счету. Так. Соус сацебелі, куди ж без нього. Картошечка.
Такий ось судочок м'яса і сирники. Все інше закатане в банках. Тому зараз відправимо папу на автобус, якщо ще буде. А ми поїдемо на столицю. У нас велике повернення. Аж працює так, наче пісня. Не хро-хро. Так, ну а саме головне, що мені за що подобається, це механіка. Не знаю, по їжі на автоматі, ну все рівно якось на механіки воно все по-іншому відчувається. Механіка є механіка, машину лучше відчуваєш, як на мене, це реально. Я получаю кайф від того, як їжджу на механіці. На автоматі не так. Та ой що. Пісня. Ух ти, ё-моё. А я тахо забув. Ото так спішив, ладно, сейчас. Давайте вже. Так обрадувався, що забув ставити чіп-карту. Зараз станемо. Блін, а тут остановка. Ладно, сейчас уже. Зараз виїду з Лубнів, доїду до Яготина і вже буду відпочивати, тому що сьогодні у нас був такий напряжений день. Два автобуса. З дому доїхав до Полтави, з Полтави пересів сюди на Лубни, поки тато грузив машину. А завтра у нас вигрузка в Києві кирпичом. І завтра вже звідти є загрузка на Харків, тому трішки згадаємо не молодість, но я не знаю. Цей двіжняк, постійні загрузки, вигрузки. Сумую трішки за цим. І все, ми виїхали на трасу. Ну, конечно, в Дафі. Завтра треба буде ще тент натягнути. <laughs> Конечно, все хорошо, щоб, конечно, до Дафа Рефа було б вообще чудово. Включили круїз і все.
Не знаю. Я реально кайфую від того, що, наприклад, я ось сів на механіку, проїхався, ну реально ти відчуваєш машину, там хто каже, що автомат, да, автомат зручно, коли їдеш по місту, це все. Ну і машину не, я не знаю, можливо, це тільки у мене так. Можливо, комусь ще подобається їздити на механіки. Але я реально получаю удовольствие. <laughs> Бо я вначале, як брали тоді дафа, блін, думав механіка, думаю, незручно це все. Блін, я поїздив на механіки, я получав реально задоволення. Ну, зараз поїдемо, підзаправимось і будемо відпочивати, а завтра вже поринемось у роботу, тому що сьогодні таке чисто добратися, згадати, переночувати в дафі, відчути машину, а завтра вертаємось в роботу. І зупинились ми вже на дафіку. Вже не оранжевий цвет, а синій. І будемо ми вечерять. До речі, хороша парковка освіщаема, як сонце сідає, то видно. А тут тільки що дорога шумить, а так, в принципі, хороше місце і безкоштовно в Яготині. А вечерять ми будемо таку ось курочку і сирники. Згущенка в машині. Тому спочатку поїмо м'ясо, а потім вже сладкий стіл. Ну, а тепер сладкий стіл. Такі сирнички. Перекушуємо, тому що вже на вулиці не май, не травень і не літо. Ми по-бистрому перекушуємо солодким і йдемо грітися і відпочивати. Та і, в принципі, полистати в телефоні якусь годинку-дві та й лягати спати. Не проспали. На півгодинки більше поспав, чим планував. Ну, нічого. Виїхали не в 4, виїхали в 4:30, але думаю, що встигнемо заскочити в Київ спокійно. Правда, утром це прокинувся, то туман такий добрячий, тому будемо їхати не швидко. В пределах норми свої 82 хай буде. Так що зараз головне в Київ заскочити і Київ проскакати, поки менше машин, менше пробок.
У нас вже сонечко встає за вікном. 7 ранку ми доїхали. Отут у нас розвантаження буде. Спереді, напевно, машина стоїть також на розвантаження. Походив я походив, начебто нікого немає. Тякара їздить. Ну, по Google картам написано, що вони з 8 працюють, так що почекаємо. Можливо, бо писала жива черга. Так що, якщо по-правильному, то, напевно, якщо ця машина сюди, то вона перша. Тому чекаю. Бо було зашторено, я хотів запитати. Ну, ладно, не буду тривожити, почекаю 8 годинки. А привезли ми ось такий ось товар. Таку базу. І згадуємо часи не на рефі. Розтентовуватися, ув'язуватися. Чекаємо розвантаження і вже потрібно їхати на завантаження на Харків. Може, трішки запізнюємось.
Like switchblade knives, run or fight, no room to think. Blood on pavement paints the ink. We're the wolves, howl on the prowl. Siren songs won't make us bow. Steel and flames beneath the moon. Chaos rises, coming soon. 88 miles and pedal down. Rules don't matter, claim the crown. Risk it all beneath street lights. King of shadows, born to fight. Smoke and mirrors, life's a chase. Flicker.
Загрузились ми сьогодні. Що тут? Ми сьогодні дуже швидко справились. І вигрузились, і загрузились в час дня в Києві. Ну, загрузка, правда, була швидка. Я приїхав, мене відразу почали грузити. Буквально поки відкрився, довше відкривався. Ну, хороша загрузка, мені сподобалась. А тепер, я не знаю, у нас часу вагон. Потихеньку будемо їхати на Харків. Не спіша. Можливо, зараз ще станемо в АТБ. Потрібно купити води. І, в принципі, може, солодкого. До речі, хотів сказати, на розвантаженні. На завантаженні пригостили кавою.
Навіть не випрашував, а самі предложили. Бо я поки те починаєш ремнями ув'язувати, воно як пачки металу, напевно. І кажуть, друже, каже, не хоч кави чи чаю. Каже, поки ув'язуєшся, ми зробимо. Кажу, то неожиданно, кажу, ну і з задоволенням. Тим паче, що вже обід, а кави. А ні, зранку пив, ну все рівно. Зранку без молока, тут з молоком попив. Тут, звісно, по висоті так 4 метри. Ну, проходимо. Тому поки що з хорошим настроєм їдемо на Харків. Так, і недалеко від завантаження у нас дуже зручно знаходиться АТБ. Також запитують, що водії Сільпо скупляються тільки в АТБ. Ну, по-перше, не тільки в АТБ, а в Сільпо, хотів сказати, <laughs> також скупляємося, але АТБ дуже зручно розташовані, ось що, наприклад, припаркувався і зайшов, хоч води той самий елементарно, що то солоденько взяв. Ото різкий. Зайшов, води взяв, перекусить щось там, ну, то есть зручно, особливо нові.
Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night. City saviors admire. Lit like a chandelier vibe.
Що мені ще подобається, що я вернувся до свого графіка, що працюю, поки сонце світить. Ось вже сонце у нас сідає, сіріє. І ми стали відпочивати. А це, звісно, головний плюс. Ну, стали відпочивати, звісно, перед циганським на парковці. Ну, парковка, звісно, найкраще. В общем, <laughs> камера запахи не передає, та і слава Богу. Тому я зараз розігріваю і їсти я піду всередину, тому що портить весь апетит. Культури у нас немає. Щоб була чиста, акуратна парковка, таке не може бути. Тому розігрію, а їсти піду всередину, тому що, я кажу, це неможливо тут стоять. А на вечерю у нас сьогодні смажена картопля. Розігріваю. І такі ось штучки брали в Варусі без кісточки, типа ножка, тільки без кісточки. Дуже зручно і удобно.
За вікном у нас зустрічає такий осінній ранок. Зараз 6:30, нам приблизно, напевно, на 9:00. Потрібно ще зателефонувати кладовщику, чи хто він там такий. Ну, ще ранувато, тому не спішимо. Ще, можливо, в Пісочин на ВОГ заїдемо. А вже звідти, щоб вже не з самого рання дзвонить. Почекаємо так. Потім вже будемо їхати далі. На Харків їдемо, з Харкова в нас ще завантажень немає. Що й погано. Можливо, сьогодні щось з'явиться. Я на це сильно сподіваюсь. А це вже наступний день, тому що вчора не встигли загрузитися. В Харкові було 2 часа дня. Сказали, що давайте вже краще завтра на 8 ранку приїдете. Кажу, ладно, добре. Прийшлось трішки змістити загрузку з Полтави на Миргород. Тому що вже було і завантаження, тому що казав, що в четвер після обіду буду. Ну, нічого, все поки виходить. В принципі, ми доїжджаємо і до місця завантаження. Да, ми загрузилися з Харкова під Полтаву, там не буду говорити точно куди, тому що не завантаження не можна було знімати і розвантаження також. На превеликий жаль, але <laughs> скажу одне, завантаження було цікавим. І на подушках прицеп, і тягач опускав, по складу тому їздив. В общем, в принципі, зато загрузили швидко. Зараз у нас 11:30. Зараз вигрузять, а продовження вже буде в наступному ролику. Продовження рейсу вже з Полтави і завершення, в принципі, моїх покатушок на дафі. Так що підписуйтесь, не пропустіть наступний ролик, колокольчик, і буду вдячний за сердечко, за палець вгору.